Всі власники автомобіля рано чи пізно стикаються з такою проблемою, як утворення іржі знизу кузова автомобіля. Ось я хочу продемонструвати, в якому стані наші поверхні. Ось стільки іржі. І тут, і воно, і там, і вон, де теж видно, є іржа на порозі. От. Ну, така ситуація. От така. Ну, скажімо так, є потреба обробити певним розчином для того, щоб іржа не розповсюджувалася по кузову. А для цього треба попередньо вимити дно, а тоді вже обробляти. Для обробки е, ржавих поверхонь використаємо такий засіб. До речі, ми не перший раз використовуємо цей засіб. Він доволі таки непоганий. І саме гарне, що він не потребує після того, як ми обробимо поверхню, змивати водою. Ми встановили ось такий розпилювач і зараз обробимо поверхні дна автомобіля. Обробляємо поверхню, наносимо такий тонкий шар нашого засобу і на якийсь час залишимо, щоб рідина, яку ми розпилили, попрацювала. Пройшла доба. Поглянемо, як у нас вийшло. Іржа ще присутня. Так, тут ситуація дещо краща, але є у нас ще іржа. Треба ще обробити. От, дещо краще. Ситуація покращилася, але треба ще обробляти. Ще один раз. Ще один одним слоєм. Ще треба обробити. Так. Перевіримо, що у нас вийшло. <clears throat> Так. Ну що, е- Попрацювала наша рідина. Попрацювала непогано. От, пішли основні забруднення ржою. І там немає. І там видно, що теж працював розчин. Так, тут ну, теж видно, що працював, видно сліди окислу. Так, так, що у нас тут? Угу. Ну, теж працювала рідина. Так, видно сліди окису. Так, тут теж попрацювала. Так, що це у нас таке? Ага. Ну, тобто це вже сліди спрацювання самої рідини. Так, ну, я думаю, що достатньо. Тепер треба знежирити. Так, то у нас що таке? То у нас начебто бруд. Ага, незрозуміло. Це мастика. То мастика. Стара мастика. Ну, стару мастику ми прибирати не будемо. Так, ну, тепер знежиримо і будемо покривати протикорозійною мастикою на основі бітуму. Знежирюватимемо поверхню ну, таким розчином. Для обробки поверхні ми обрали отаку мастику. Це компанія Novax. Це спільне україно-американське виробництво. Ну, відгуки такі начебто нічого. Ну, побачимо. Почнемо. І таким тонким шаром будемо розпилювати нашу мастику. Так.
Тонким таким шаром. От. Ну, обробимо поверхню, тоді дознімаємо. Так, ми завершили обробку. Так, ось продемонструємо, що у нас вийшло. Так, тут у нас теж оброблено. Ось так у нас вийшло тут. Все детально обробили. Так, тут ми поклали два шари мастики. От, так. Вкрили і балку, і поріг. Так, ну там, де у нас були проблеми, ми обробили. Так, нормально лягло. Питань немає зайвих. От. Ну, все. Начебто добре. Так, тут ось оброблено, там, скажімо так, це не межа бажань, але на якийсь час ми уповільнили корозію на автомобілі. Ну, такий загальний вигляд має зараз автомобіль.